Фармадол. Забудь про головний біль.
Другий сніданок повертається до прямого ефіру і обіцяв, що в нашій студії з'явиться Святослав Вакарчук. Так все і буде. Тому що, ну, я впевнений, що всі українці знають на пам'ять більшість пісень Океану Ельзи. А до дві тисячі чотирнадцятого року його україномовні альбоми збирали стадіони по всьому світу. Його пісні часто лунали а, на співочих талант-шоу наших країн-сусідів. І ось хто б міг подумати, що сьогодні через пісню Святослава Вакарчука можна отримати три роки домашнього арешту. Білоруську співачку Меріем Герасименко, яка виконала у кафе пісню гурту «Океан Ельзи» «Обійми», суд у Мінську засудив до трьох років домашньої хімії. Тобто артистка зобов'язана залишатися вдома з обмеженням свободи. Тепер їй не можна виходити вночі з будинку, відвідувати розважальні заклади, вживати алкоголь і покидати населений пункт без дозволу. Дівчину звинуватили в грубому порушенні громадського порядку. Ну і, до речі, не лише співачці дісталося за виконання українськомовної композиції, затримали також і власника бару з дружиною. На них завели кримінальну справу, і суд відбудеться вже тридцять першого січня. У провладних телеграм-каналах Білорусі заявили, що причиною затримання було зовсім не виконання української пісні, а те, що Герасименко нібито жертвувала гроші на українську армію, зокрема на безпілотники «Байрактар». Вона нібито давно була на контролі силовиків. Ну а ми ж сьогодні хочемо підтримати Меріем Герасименко, і не лише ми, а й, власне, автор а, пісні і виконавець пісні «Обійми» Святослав Вакарчук. Вітаю.
Доброго ранку всім, всім доброго дня.
Святослав, от що ти відчуваєш, коли ти чуєш, що просто за те, що дівчина перед друзями, перед е, знайомими вирішила виконати твою пісню, її саджають за ґрати?
Ну, це вже було в історії і не раз. Е, згадуються і часи, е, радянські часи, коли людей виганяли з роботи за заборонену музику вдома чи за не таку зачіску. А згадуються набагато більш страшні часи е, нацизму чи сталінізму тридцятих років, коли, е, ну, пам'ятаємо, що неугодних митців, а, ну, в буквальному сенсі страчували. Так було за творчість, за позицію було фактично страчене все покоління а, українського відродження поетів тридцятих років, просто за те, що вони насмілювались говорити і писати те, що не подобалось владі. В даному випадку це типові репресивні методи. Мені дуже а, шкода цю а, чудову дівчину. Я сподіваюся, що все-таки а, вона знайде в собі сили і, а, скажімо так, а, з гідністю пройде це випробовування, тому що я впевнений, що гідності в неї вистачає. От, тому хочеться і їй, і всім Ну, іншим абсолютно незаконно засудженим, або ті, хто чекають суду, побажати сил, витримки. Ми, безумовно, як можемо, ну, скажімо так, їх, їх морально в цьому підтримуємо. До речі, тільки що ви сказали, я подивився репортаж, вони сказали, що її, її, значить, заарештували чи дали їй вирок за порушення громадського порядку. Потім сказали, що питання в тому, що вона донатила на українську армію. Чим донатіння на українську армію називається порушенням громадського порядку, я не можу зрозуміти, але це, ну, знаєте, як за книжкою Оруелла, це абсолютно інший світ, від якого, слава Богу, ми в дев'яносто першому році, українці, відійшли і точно ніколи вже не повернемось. І ми зараз навіть ціною, ну, страшних жертв і страшною ціною платимо за те, щоб, ну, своїми зусиллями платимо за те, щоб ніколи не повертатись до цього страшного кошмару, в якому зараз знаходиться Білорусь чи Росія.
Ну, я впевнений, що вже неможливо, в принципі, повернути такі часи і такі умови в нашій країні. Народ абсолютно змінився.
А, але це ми заслужили. От в цьому то й велика історична, ну, скажімо так, правда, що ми своїми, не знаю, двома, двома майданами, своєю нетерпимістю до диктатури, своїм бажанням рухатись в Європу, своїм оцим от способом життя а, а, так роздратували цю північну жахливу імперію, яка сьогодні пішла до нас війною, і тепер ми змушені захищати е, зброю в руках свою свободу.
Ну так.
Але це основоположні речі. Тому ми тут і дивуємося з таких, а, ну, абсолютно, я би сказав, абсурдних для нас, для звичайних нормальних людей вироків або інформації, а там люди в цьому живуть.
В цьому живуть і навіть не намагаються нічого змінити. Ну, точніше, намагалися, але якось в них це заклинулося. До речі, ви ж з Меріем Герасименко все одно знайомі, тому я нагадаю нашим глядачам, що а, декілька років тому не знайомі?
Я, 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 ні, я не знайомий, я просто, ні, я знаю просто про неї.
А, все, точно. Тоді е, Меріем Герасименко була в українському голосі, але вас тоді не було серед тренерів, і троє тренерів до неї повернулися. Вона обрала команду Джамали і е, доволі успішно пройшла той сезон. Е, і от...
А, це ще було тоді дуже давно, я думаю, що... Угу.
Та-та-та-та-та-та. Та. Ну, а тим не менше, якщо, ну, раптом випаде така нагода, чи, можливо, це буде ініціативою самого Святослава Вакарчука, очікувати, можливо, на дует Меріем Герасименко і Океан Ельзи.
Е, в, в даному випадку я хотів би просто побажати знову-таки їй сили і витримки, а я думаю, що зараз це саме головне, щоб вона, власне, ну, щоб ці страшні часи закінчились, і побажати, в принципі, білоруському народу, а, скажімо, йти своїм шляхом до своєї свободи. А там майбутнє покаже. Зараз я особисто, і як і ми всі, сконцентровані на тому, щоб виграти війну і перемогти в тій війні, яку нам нав'язала Росія. Це зараз всі зусилля направлені саме на це. І мої, зокрема, так як я можу це робити.
Ми все, все бачимо, все показуємо, все знаємо. А, але зараз хотів би поговорити про, про втрати. Так, е, буквально минулого тижня сколихнула всіх історія в Броварах, яка відбулася, і ви написали дуже такий чуттєвий пост в інстаграмі про Дениса Монастирського, його символічний подарунок на день народження, так, це дитяча скрипка із Харкова. Які у вас були стосунки?
Е, ну, ми познайомилися, ну, один одного ми знали ще давно, так, добрий день, добрий день, але так от близько ми познайомилися вже під час війни. А, власне, в одній з так, гарячих точок ще в березні ми просто перестрілися машинами. А, тобто вони побачили, вони в, в, з командою, до речі, і Євген Єнін, якраз його перший заступник, вони їхали разом туди, а я повертався звідти, я робив якесь, чи давав інтерв'ю, чи якісь знімав відео. Вони зупинилися, подякували, домовились зустрітися, і потім ми перетинались не один раз в цих гарячих точках. Вони, от, і Денис, і Євген, вони дуже часто туди виїжджали, підбадьорювали людей, займалися своєю безпосередньою справою. Як я розумію, і ця трагічна подія сталася в зв'язку з тим, що вони, ну, їхали на схід, власне, в зону бойових дій, виконувати свої безпосередні обов'язки. І в мене склалися якісь такі людські стосунки. А декілька разів я м- приїжджав за їхнім проханням там, до а, структур Міністерства внутрішніх справ. А, ми бачилися, а, ну, просто вже по-людськи, так, в звичайному, а, що називається, неробочому режимі. І от справді сталася така історія, що на мій день народження, я коли був в Харкові, очевидно, Денис хотів мене привітати і сказав, ну, коли вже приїдеш, повертайся, заходь. Я прийшов, і абсолютно несподіваний цей подарунок був. Це така маленька скрипка, яка, до речі, дуже нагадує мені мою, а, мій перший музичний інструмент в житті. Мало хто знає, що мій перший музичний інструмент був скрипка. А, я два роки навчався маленьким хлопчиком на класі, по класу скрипки, але щось не склалося. Кажуть батьки, що через те, що я був а, шульга, ні, а мене було складно навчити, чи то вчитель не міг, чи...
Не посидючий. А.
Ну, одним словом, історія замовчує, чому це не сталося. Потім я став вже займатися баяном, а, а ну, в кінці кінців став музикантом, який просто співає. Але це...
Став музикантом, якого знає абсолютно весь світ. І сьогодні, от, в принципі, протягом цього майже вже року повномасштабної війни і найгарячіші точки, і щойно деокуповані міста, і вибух, наприклад, на пішохідному мосту, і одразу там з'являється Святослав Вакарчук, аби, знову ж таки, підтримати дух не тільки військових, а й всієї України.
Ну, дякую, <laughs> дякую.
І от якщо говорити про концертну діяльність, так, то, звісно, всім хочеться знову олімпійського, великих концертів.
І мені дуже хочеться.
Я можу собі уявити. Ну, поки це, звісно, неможливо на території нашої країни, але все ж таки щось відбувається. Що найближчим, де можна почути наживо?
Е, ну, по-перше, е, велику кількість е, концертів група «Океан Ельзи» м, дає в рамках нашого туру Help for Ukraine. Е, це кор- концерти за кордоном, які направлені на дві мети.
Угу.
А, збір коштів, е, де ми, як можемо, допомагаємо Україні, і ми це робимо регулярно, про це звітуємо на наших сайтах. А, а по-друге, е, це привернення уваги, як я завжди кажу, щоб ніхто ні на хвилину не забував або не відволікався від того факту, що в Україні зараз іде страшна війна, і українці сьогодні борються не тільки за себе, але й за майбутнє Європи і вільного світу. Тобто, м, в основному всі наші концерти групи «Океан Ельзи» в такому стадіонному форматі, зрозуміло, відбуваються за кордоном. А також я, е,
От якраз бачимо анонс, що буде і в Києві, так?
та, та, також я, е, ну, створив новий формат, яким я, ну, не користувався до війни. Оскільки я придумую пісні на піаніно, то я вже дав декілька концертів, продовжую давати такі благодійні концерти, де я сам граю свої пісні на фортепіано, на роялі, так як я їх придумав.
Угу.
І такий, ну, сольний концерт сольного виконавця. А, ці концерти мені теж дуже подобаються, вони дуже такі душевні, їх пройшло вже декілька. От першого березня ми запрошуємо всіх в Києві на той фор...
По-перше, на афіші було третє березня.
А, третього березня.
Да.
А, вибачте, це ви краще знаєте, ніж за мене. Прошу вибачення, третього березня.
Да, ось афіша, третє березня, Київ.
Та. А що я подумав про перше березня, про, про початок весни. У мене, знаєте, відчуття, що це вже має бути початок весни, якого ми всі в прямому і в переносному сенсі очікуємо, але все-таки найбільше виступів я продовжую давати, ну, мені здається, для бійців, і е, буду це робити аж до того, до, до, до того моменту, поки не настане перемога. І я завжди кажу хлопцям і дівчатам на передовій, що сьогодні ми з вами зустрічаємося в е, ну, складних умовах, походних, деколи навіть дограти до кінця не дає, не вдається через небезпеку. Але я бажаю нам всім, щоб на концерті перемоги ми з вами всі зустрілись на великому концерті на набережній Ялти. І там, і там всі
Сподіваємося, що так і буде.
Звучить як план.
разом, це навіть краще, ніж на Олімпійському, і там ми разом об'єднаємося знову всією Україною.
Так.
Дай Боже, Святославе, почала, почали ми історію цю вашої зустрічі сьогодні в сніданку, пісня «Обійми».
Дай Боже, хай так і буде.
Вам не здається, що ця пісня, вона набула нової енергії і більших сенсів, тому що коли настане день, закінчиться війна.
Слухай.
Там загубив себе, побачив все до дна. Можливо, ми знайшли себе в цей час. Вам не здається, як українці, як нація, як країна.
Я, я завжди вірив, що те, що я пишу, це мені дає Вища сила, тому я не ставлю собі в заслугу те, що там такі рядки народжуються, а потім вони стають актуальними. Мабуть, Бог щось знав. Але ви, я з вами згідний, я думаю, що ця пісня зараз, власне, дуже описує наш стан.
Так.
І я хочу, щоб ця весна, яка прийде нехай, прийшла не тільки в прямому сенсі, бо вона прийде точно. Ніколи такого не бувало, щоб весна не прийшла. Але і в переносному сенсі слова наша перемога, наша весна прийшла якомога скоріше. І вона теж настане, бо правда завжди перемагає.
Так і буде.
Так і буде, так і буде.
Дякуємо надзвичайно. Святослав Вакарчук. Слава Україні! До завтра.
Героям слава!
Слава. Спасибі.
Дякуємо.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.